Еда моя. Шучу, це делікатесики. Короче, у нас сьогодні така, ребята, смакотень. Це салат. Ну, якби він мені попадався часто в, там, в рекомендаціях, але я не пам'ятаю, щоб ми його робили. Значить, тут що? Печінка, кислий огірочок, відварена печінка п'ятнадцять минут, кислий огірочок, морковка, да, піджарена, цибулька піджарена, е, чесничок свіженький, да, майонезик, по-моєму, що і... А, і яйця варені.
Да.
В общем, така тема бомбезна. Вообще у мене ще і ці мірмішель. Мірмішель і цей салатик. От такий у мене обід. Хотів сказати, що вже все, але <clears throat> ще ложечку наверну. Знаєте, що ми от поки їли, прийшли до такого висновку, о, що якби сюди зробити не жарену моркву, да, Юля, а, а моркву по-корейськи додати до цього салату.
Да. Моркву по-корейськи. Таку гостреньку, от іменно, щоб гостренька була.
Угу. Да-да. І я кажу, замість цих кислих огірків е, квашені, знаєте, або в нашому, або в румунському магазині. Знаєте, ой, це, мені кажеться, буде вообще ульот. Ну, я не знаю, якщо хтось ні, ніколи не бачив, не чув за такий рецепт, я думаю, що ви всі знали і чули, просто, може, як і ми, ніхто просто ніколи не готовив, то я вам скажу, ребята, зря, зря. Не затягуйте з цим ділом, готовте, дуже смачно.
Да.
Сказав би корисно, але ж тут майонез, тому, ну і багато, тому, ну, то можна їсти таке.
Небагато.
Я вам скажу, дуже ситно, вкусно і вообще огонь. Ку-ку, привіт. Не висиділи ми вдома, тим більше, що дощу нема.
Ні.
Рішили десь просто прийти, вийти на двір і придумати, що, що нам щось треба, ми зараз по дорозі придумаємо. Дивіться, яка у нас тут мімоза біля дому росте.
Угу.
А я ходжу, шукаю, де вкрасти. Бачите? Треба просто виходити з хати, дивитися по сторонам іноді.
Вони її не обрізали, оце все.
Ага.
Вона ж обрізала. Представляєш, яка б вона була?
Та ну да. А, це ця, що пластикова, да?
Да, це ось ця штука, що я їла.
А! Ти що, можна проткнутися нею? Оце.
Ну да, вона гостра. Ось, іди сюди.
Та я вже, я вже почувствував.
Ось, о, то, що я їла. Пам'ятаєш, що я пробувала?
Та ти все їла.
Диви. Бачиш ці штуки?
Ага.
Ну вони не їсть.
А це ж воно на ньому і росте, да?
Сісі. Ну, воно не їстівне, мабуть.
Ну воно каже, не їстівне. Я їла, але воно не їстівне.
Ну. Ото таке воно солоденьке, ну коли воно оранжевеньке. О, воно, бачиш? Воно солоденьке таке, от терпке.
Да, да.
На любителя, коротше.
Ага, де знайти такого любителя? В общем, у нас тут все як завжди. Пташки співають. Чути вам?
Це магнолія. Скоро цвісти буде. Ну, не скоро, а як тепленько буде. Оце дерево.
Монголія?
Магнолія.
Дай я людям птичок по... по... А, так там десь воно вже буде. Ну чути, да, вам? Якби я ще рот закрив, то ще краще було б чути.
Попугай. Диви.
Де?
Ось, два штучки.
А, воно сидять, бачите? Вони вже й не ховаються. Смілі, напевно. Ці якісь, да? І не зелені, і не, і не сині.
Ні, такі салатові.
Ага, якісь більш жовтуваті. Ну вони ж кольор не міняють.
Ну, слава, це ж.
Ну. Ні, ну просто ми бачили перед цим таких ярко-зелених, ото.
Так то і більші були, а це диви.
І більше, да, це якісь менші. Це ти ще такого не їла, ні?
Ні.
Може, ми ти будеш їсти його на следующий раз після того, як хоча б хтось побачить його, телезрителі якісь, може, хтось знає, може, хтось скаже, через скільки ти хоча б крякнеш, якщо ти його з'їси.
А воно не смачно пахне взагалі.
А, ну то слава Богу, викинь його. Але помниш, там в китайському за сорок п'ять євро продається.
Ну таке. То дуріан.
Ну, так він взагалі не смачно пахне, і самий дорогий, і самий вкусний, кажуть.
Треба буде якось купити, протестувати його.
Ну да, то буде така розпаковка.
Тільки десь на дворі.
Зробимо.
Ну.
Ні, просто я тако собі думаю, сорок п'ять євро, чуєте, це тако не факт, що ми ще будемо його їсти, да, воно таке о. А я на сорок п'ять євро на, на місяць, на, на, на три сім'ї сала набираю.
Ага.
Да, хорошо у нас тут по парку йти, тихо.
Диви. Лаврушка росте.
Угу. Ті листя такі, як краскою обляпані. Прикольно. Не дуже видно, да, за забором. Е, як нарциси. Це. Вони вже, мабуть, і в Україні теж, да, в цю пору цвітуть. Ні, рано ще. І воно ще щось теж жовтим цвіте. Ну, в общем, а от там от десь живе мальчик-демон, який пілікає на скрипці, да, чи...
І на дудки дує.
і на дудки дує. Ну, ми думаємо, що то все один і той самий мальчик, бо виходить у нього на всьому одинаково хреново. І ще і у нього барабани там є, і ще щось теж.
Він так катує людей, це вообще.
А вообще-то, конечно, ми прикалуємося, і це, по-моєму, відділення музичної школи.
Да, там музичний клас.
Да, ну тут ходити кожен раз стрьомно, я вам чесно кажу. Це можна тут питки устраивати для людей.
Так це він в неділю зранку і в суботу він займається.
Да, я тут кожен день іду, тут хтось займається. А отут шмаль курять, ребятки.
Да.
Постоянно, хорошу якусь, наверное. Боржуть, як коні.
І я там ще воно має.
Це общага якась. Бо тут тільки молоді, ну, дівчата та хлопці.
Да.
Найкраще время, це я вам точно зараз можу заявити, прийти в EKOM. Це в неділю, е, ось що скільки зараз, два часа? Ну, в общем, в обіднє время.
До десяти.
Італійці ж обі... італійці обідують з дванадцяти до трьох. От, то це приходите і крім продавців нема нікого.
І як этот, дикобраз.
Угу.
Сейчас походимо щось. У нас просто ми не можемо спокійно лягти дома спати, тому що у нас на карточці халява є ще, є ще гроші, да, ще чотири дня там є.
Гроші є.
Це, соответственно, скільки? двадцять вісім євро жмуть нам в карман.
Да.
Ну тут це все дорого. Я сьогодні ківі брав по рубль двадцять дев'ять чи по чому, да. А тут три п'ятдесят. І я не думаю, що вони вкусніші, тому що я ті, що зараз беру, ну то просто мед.
Вони в три закривають?
Зато же. А може? А що ти так сказала? А що може бути?
Не знаю.
Та ні, він не должен закритись в три сьогодні. Е, редиска є вже по рубль сорок дев'ять. Цукіні ще дорогі. Ну, в общем. Оці огірочки дуже смачні. Ну, дорого, овочі дуже дорого в магазині. Це ось сир, який забули продати. Верніше, наверное, спочатку забули на прилавок викласти, потім продати. Ну. Ні, ну я знаю, що є люди, люди, які це люблять, тому я там їжте на здоров'я. Я якби щось і брав би, то не знаю. Ну, я вообще просто не сирна я душа по жизни. А это мы удачненько зашли.
вісімдесят два, один двадцять сім. А?
Ну, так вот, да, бери, щоб.
Чотири штучки.
Що там, на чотири євро, на п'ять буде.
Ні, більше.
Ну, нормально, давай. Тут все є клубника по, по шість євро майже кілограм, п'ять дев'яносто два кілограм. Але я вам скажу, що я скільки тут не пробував клубнику в будь-який сезон, в любе время, це не та клубника, не херсонська, не наша, як і кавуни. Це дуже рідкість, мабуть, велика, якщо тут щось вам смачне попадеться. Тобто, бачите, екзотики, фруктів тут хватає круглий год, все що завгодно, по доступних цінах. А от з клубникою біда, да?
Стосовно смаку?
Да, стосовно смаку. Ну що, готові? Розпаковка EKOM халява, як завжди. Правда, не всю потратили, ще один день остався. Я не знаю, як її правильно измерять. А ну ви напишете в днях, і я кажу, може в жизнях, <laughs> знаєте, там, вот. Бонуси ці. Ну, в общем, все. А ты чё в кадр не лізь, что у тебя на голове вот это вот. Боже мой, волосы, да? А в голове что? Мозги.
Інтелігенція може мимо.
У вас вони присутствують там, не? Як це ти дома ходиш без прически, я не знаю.
Як ти з цим живеш?
Я вообще, я мучаюсь постійно. Я тебе ночью на лысо пострижу. Э, не поверите.
Короче, еле обійшли все Карнільяно, всіх албібеків на районі, нема. Оце, ну а що ви хочете, неділя вечір. Е, це, сказали, приходь завтра з самого утра, буде у всіх гранати, а поки нема ні в кого. Ну. Як же ж не купить мороженое по акції? А ти чек не викинула? Я ж тебе просив.
Ні, ні, не викинула.
Набрали цих
Пупочки.
пупочків. Е, щось ми з ними приготуємо, ви поняли? Отакі от чотири, чотири упаковки. Тут я не знаю, в кожній по скільки, по триста, по, по триста з чимось грам.
Угу.
триста двадцять чотири, там все. Ну, тако, знаєте, тому що візьми одну, ну воно не, в- не в тин, не в ворота. О, це що ти, Юля, собі взяла?
Фініки.
Фініки бачили?
Мгм.
А, ну це ж понятно, куди це. Це вже мама підсадила, так що, мама, будеш платити ти тепер за рибу. Я тобі буду квитанції приносити потім пізніше. Навчила Юлю їсти оці обрубки. Ну вони дійсно смачні. Я от, ну, наскільки я не любитель того всього, але отакого бутерброда, знаєте, коли мажеш там цим, як воно, Філа- Філадельфія, зверху ця рибка, м, аж зараз воно слюнки з рота потекли.
Філадельфія. Це для сина.
Це синочки якась кашалатка така за рубль, ну ми йому дорожче не купляємо. Йому все одно, що їсти, а нам же ж, ну, він скоро нас з'їсть, мені кажеться. Взяли на пробу такі дві, може, може треба було вас спочатку спитати, але цей захотів я такої sardines, оліветес, е, такої сардини перченої попробувати. А оце ми взагалі не поняли, що це. Ну тут така банка, що якщо комусь в голову запустить, то зразу кома. Причому, мабуть, така, знаєте, безнадійна, з якої вже людина не вийде ніколи. Дуже схожа на якусь нашу сі- цю тюльку.
Тюлька, щось таке.
Вообще на просрочку якусь, знаєте, більше похоже. Як ото наче хтось її вже жував і, і виплюнув. Ну, ми попробуємо, щоб хоча б розуміти, стоїть ли таке брати чи ні. Я підсів на, на консервіровані ананаси. Може, звісно, свіжі краще, наверное, все-таки, бо це. Е, ну, ну от підсів і їм. Да. Такі я ще просто не пробував. Це самі дорогі. Ну, можу собі дозволити, а що? Тим більше з карточкою халява. Так, а що це все у нас?
Все, і чек. Ми ж не знайшли те, що хотіли.
Ну. Ну да. А де воно тут писалося? А, ось все, дивіться.
Воно.
Значить, показую для тих, хто в поїзді не їздив. Ось все написано. Ну, обща сума там щось двадцять три з копійками. Значить, Ticket Electronic двадцять один. Це типа не гроші, це халява. Ну, от, а заплатили за все два дев'яносто вісім. Видно? Все, все.
Так що, а, двадцять три дев'яносто вісім було, да. А заплатили. Так що, отак от. Пока.